24 вересня 2022 року, Херсонщина. Маємо перші сигналки новинки моєї колекції інжирного персика під назвою Плане Сан. Такі крупні сигналочки. Ця грам 200, ця грам 150. Поки перші плоди, ще не знаю його потенціал по вазі. Ну, навіть якщо це вже така вага, то це добре. То що, ну, самі серія плани, вона своєю крупноплідністю славиться. М'якоть жовта, солодка. Така, ну, плотнувата ще, видно, йому ще треба було трохи повисіти. Ну, вже якби їстівна. Така. Десь день-два, і вона була б зовсім як ну, така тающа. Ну, такий персик Плане Сан. Це по конвеєру, можна сказати, після Плане Джема йде відразу. Далі буде Плане Стар. Потім йде ще Плане Сільвер, як я розумію. Далі Плане Топ. Будемо бачити ще. Ну так, поки коротенький огляд по іспанському персику Плане Сан завершую. Мало поки інформації. Далі буде на слідуючі роки буду знімати ще. Ну, наразі поки завершую огляд. Всім до нових зустрічей і до побачення.